Привіт! Мене звати Марія Крушинська. Я обожнюю відкривати прості і смачні рецепти. Приєднуйтесь до мене, і я поділюся з вами, як готувати легко, просто і з задоволенням. Всім привіт! У кожного з нас є свої спогади, хороші чи погані, але погодьтесь, що інколи саме аромати та смаки можуть їх раптово викликати. Мене звати Марія Крушинська, і ми будемо розпочинати з імбірних пряників, адже саме імбірні пряники можуть створити неповторну атмосферу різдвяних свят. Для початку необхідно розігріти плиту і додамо двісті п'ятдесят мілілітрів меду. Я не знаю ще якогось рецепту, де буде використовуватись так багато меду. Хоча, в принципі, імбірні пряники не дуже розповсюджені саме в Україні, але імбірні пряники стають все більш популярними. Наприклад, у мене асоціація з пряниками, не імбірними, просто з пряниками, не з Різдвом, а зі святом Святого Миколая. Далі до меду я додаю сто грамів вершкового масла. І я маю дочекатись, коли мед разом із маслом перетвориться в єдине ціле. Поки суміш нагрівається, ми приступимо до наступного кроку. Беремо гвоздику. Якщо у вас є ступа кулінарна, це було б чудово. Але в мене її нема, тому можна використовувати будь-які підручні засоби. Візьмемо п'ять гілочок, так, цього вистачить. І розіб'ємо трішки. Навіть я бачу, що цієї гвоздики мені не вистачить, тому я додам ще. У цьому рецепті повністю всіх прянощів має бути одна ціла столова ложка. Тому я додаю гвоздику ще і буду її потім просіювати, бо це не дуже приємно буде їсти цілу гвоздику у прянику. Мелений коріандр, десь три чверті чайної ложки, корицю. У мене поруч стоїть какао, я можу їх переплутати. То краще <laughs> я їх понюхаю. Отже, ми сюди додали корицю, гвоздику і мелений коріандр. І ще нам необхіден імбір. Саме імбіру ви можете використовувати більше, ніж інших прянощів. Імбіру необхідно додати дві столові ложки. Не повні. Так. Вистачить. І обов'язково на дрібну терку. Кількість імбіру регулюйте самостійно, бо деякі люди не полюбляють імбір.
Випічка з додаванням імбіру стала неодмінним атрибутом різдвяних свят. І якщо декілька віків тому імбір, так само як і більшість інших спецій, був доступний тільки багатим людям, то сьогодні імбірне печиво або імбірні пряники є традиційним видом різдвяної випічки для багатьох європейських держав. Пропоную вам робити такі пряники не лише на Різдво, а й просто для покращення настрою, адже їм можна надати веселої та химерної форми, і свято вам забезпечено за будь-якої погоди. Імбір я додаю до медово-масляної суміші, яка вже закипіла, і обов'язково її зніміть з вогню. Далі беремо прянощі, які ми підготували, і просіємо їх. Залишки гвоздики, які не перемололись, вони нам не потрібні. Ще раз все вимішуємо і виливаємо у зручний посуд, де ми будемо безпосередньо робити тісто. Далі додаємо какао десять грамів. Це менше, ніж одна столова ложка. Далі я додаю сюди одне яйце. Необхідно було, щоб суміш трішечки охолонула, бо якби я додала, коли вона ще стояла на плиті, у нас би вийшов такий пряний омлет. І одразу, доки яйце не заварилось, просіємо борошно. Нарешті я можу сказати не п'ятсот грамів, а пів кіло борошна. І знову все вимішуємо. І паралельно додамо ще половину упаковки розпушувача. Лишилося просто вимісити тісто. Спочатку я роблю це силіконовою лопаткою, а далі буду приступати мішати руками. Так, ось ми вимісили тісто. Якщо воно дуже прилипає до рук, я додам трохи олії до себе на руки, щоб більш-менш можна було скатати кулю.
Історично пряник вважався святковою стравою через те, що інгредієнти були не зовсім дешеві, а деяких інгредієнтів не було у кожній навіть країні. О, ось в мене вийшла куля, ніжна і пухка, і ще тепленька. І вона має охолонути, щоб я могла розкатати тісто. Максимум лишайте у холодильнику тісто на три години. Але я поставлю поки що на тридцять хвилин, щоб приготувати наступну страву. А далі ми приготуємо з вами рис по-грецьки. Отже, рис по-грецьки. Для цього ми розігріємо сковороду. Одразу додам олію. І хай собі нагрівається. Беру одну цибулю і нарізаю її. Рис по-грецьки – це, в принципі, плов по-грецьки. Ми всі звикли до звичайного м'ясного плова, але, наприклад, є люди, які м'ясо або не полюбляють, або просто його не вживають. Це оптимальний варіант – зробити плов по-грецьки. Я її додаю до сковорідки. І поки сковорідка продовжує нагріватись, я буду нарізати два зубчики чеснику. Ця страва мені подобається тим, що вона поєднує у собі як і овочевий плов, так і салат. Часник до цибулі. Зроблю тихіше вогонь. Головним інгредієнтом рису по-грецьки є шпинат. Беремо пучок шпинату і подрібнюємо його. Шпинат – це зелень хамелеон. Він має сам по собі нейтральний смак, але коли ми додаємо його до якихось страв, він перетворюється просто на очах. А ще шпинат інколи використовують як харчовий барвник. Знову ж таки, через його нейтральність. І так само додаємо сюди шпинат.
Додамо сіль і перець. Ще раз вимішуємо. Чим мені подобається цей рецепт, що нам не потрібно чекати дуже довго, коли один процес зробиться, потім інший. Тобто, як тільки нагріється бульйон або вода, яку ви додали, ми будемо додавати рис басматі. У мене вже він нагрівся. На пів літру бульйону я додаю одну склянку, яка двісті п'ятдесят мілілітрів, рису басматі. Перемішаємо все і лишаємо до готовності, ну, приблизно хвилин тридцять. Зробимо зовсім маленький вогонь і накриємо кришкою. Взагалі готувати рис у сковорідці воке досить зручно через те, що зернятка зберігають свою форму. А поки що в мене є час, тож ми повернемось до імбірних пряників, адже тісто вже охолонуло. Пряники на початку вважалися суто німецькою стравою, але потім вони вже отримали розповсюдження по всьому світу. Наприклад, на Русі їх навіть називали медовим хлібом. Ось в мене таке тісто вже вийшло, дуже піддатливе та еластичне. І зараз будемо розкатувати корж. Присипемо все борошном. Треба розкатати тісто товщиною до одного сантиметру. Те, що ми з вами зараз робимо, називається лепкухен. Різдвяна страва. Це з німецької. Тепер саме час розігріти духовку до двохсот градусів. Я гуляла по магазинам нещодавно і купила такі чудові формочки. І одразу зрозуміла, треба терміново щось з них приготувати. Людей раніше, які готували пряники, називали пряничниками. І по формі, і по складу пряника можна було зрозуміти, звідки він пішов. А професія ця передавалась з покоління в покоління.
Саме коли з Індії розпочалися поставки прянощів, тоді пряник почав називатись пряником, отримав свою назву, бо до цього він називався просто медовий хліб. Беремо деко, заслане пергаментом, і викладаємо майбутні пряники. Іноді їх називають імбірним печивом. Але пряники – це все ж таки більш особливо. Хочеться вмістити якомога більше пряників. Такі пряники можна використовувати як прикрасу на ялинку. А ще можна їх, знаєте, як використовувати? Як подарунок. Я саме це і хочу зробити. Я постійно намагаюся зберігати якісь красиві сувенірні коробочки, які просто без написів. Просто можна буде загорнути туди декілька пряників і все зав'язати стрічкою. І пропонують або заколядувати, або защедрувати. Тому ви можете просто пригостити їх пряниками. Ну і нарешті класичні чоловічки. Я думаю, багато хто з нас бачив такі форми у фільмах для печива або для тих самих пряників. Ви можете зробити з неї е, сонечко, ви можете зробити місяць, або можете зробити звичайний гудзик, який вдягаємо ми на одяг. Просто е, вже у готовому печиві зробити дві дірочки. Якщо ви використовуєте свіжий імбір, ви можете помітити невеличкі волокна. Хай вони вас не лякають, адже коли вони приготуються, вони або самі по собі відпадуть, або можна їх буде общипати. І останній олень. А тепер поставимо їх у духовку не більше, ніж на п'ятнадцять хвилин. Я ще подивлюсь, як наш плов. О! То він майже готовий, але ще навіть по зерняткам видно, що необхідно, ну, може, хвилин десять. А далі я хочу приготувати свій улюблений глінтвейн. Він безалкогольний, але не менш смачний.
Для безалкогольного глінтвейну ми спершу будемо варити звичайний, але досить насичений компот. Для початку ставимо розігрівати воду. Я беру два літри води. Я ще контролюю рис. У-у-у. Ну, я думаю, лишилось хвилин п'ять. Так, як тільки вода розігріється, ми будемо додавати сюди заморожені ягоди. Але, я думаю, мої розмови вплинули на пряники, які я зараз теж буду діставати. Ей, подивіться, це не просто пряники, це пряники-рум'яники. <laughs> Нехай вони охолонуть, ми пізніше зробимо для них прикраси. Я хочу скуштувати трохи рису, щоб розібратись, чи готовий він, чи ні. Бо виглядає готовим. Хай ще трохи потомиться. Так, до гарячої води я додаю триста грамів ягід. Я додаю е, ягідний збір. У мене тут різноманітні ягоди. І журавлина, і червона, і чорна смородина, і малина, і навіть ожина. Так. Далі нарізаємо лимон, яблуко і апельсин. Зараз цей безалкогольний глінтвейн нагадує мені фруктову солянку. <laughs> Ми беремо лише половину апельсина, половину лимона або маленькі апельсинки, маленькі лимончики і так само яблучко. Тільки необхідно вирізати серединку. Перший глінтвейн почали готувати ще у стародавньому Римі. Глінтвейн походить від назви розпечене вино. Хоча на початку його не підігрівали, тільки додавали лише прянощі і подавали так. А греки, навпаки, вони розводили вино водою, тому що це було соромно, бо міцне нерозведене вино могли пити лише бідні люди і раби. Хай декілька хвилин фрукти ще попаряться. Ну що ж, а я впевнена у тому, що рис повністю приготувався, тож я його просто відставляю у бік і вимикаю плиту.
А я повертаюсь до пряників, щоб зробити для них прикраси. Цукрова пудра, лимон. Все, дуже елементарно. Беремо дві столові ложки соку лимона. У мене досить сухий лимон, він красивий, але сухий. Тому я використовую ложку для того, щоб вичавити сік. Зроблю на око дві столові ложки. Далі сік необхідно процідити, тому що нам будуть заважати волокна лимону. Сік необхідно процідити, тому що нам будуть заважати волокна лимону. Додаємо сто грамів цукрової пудри. Лимонний сік необхідно вводити поступово, щоб глазур не вийшла е, дуже рідкою. Визначити на око, скільки у вас цукрової пудри, е, непроста задача. Тому ви можете регулювати густину лимонним соком. Якщо у вас забагато лимонного соку, то додайте ще цукрової пудри. Якщо забагато пудри, то додайте ще лимонного соку. Але суміш має бути густою. Робимо конвертики з пергаменту. Пам'ятаєте, як бабусі насіння продають? Якщо ще є степлер або скотч, можете тут закріпити. Зайві частини я відрізаю. І необхідно вивернути края на виворіт, щоб конус краще тримався. Тепер накладемо глазур у конвертик. Тепер малюємо. Отже, пряники вже готові. Нехай вони дочекаються свого зіркового часу. Я знімаю з вогню майбутній глінтвейн. Можна вже вимкнути плиту. У-у-у. І додамо ще прянощі. Щіпку кориці, декілька гілочок гвоздики і одну чайну ложку меду. Тому що він не так солодкий, в нас і так багато тут фруктів.
Глінтвейн повністю готовий, а я хочу викласти рис. Але це ще не кінцевий варіант. Необхідно ще додати сюди свіжої зелені і сиру фета, які я приберегла заздалегідь. Беремо трохи петрушки і трохи кропу. Фета – такий інгредієнт, який робить просту страву грецькою. Ну що ж, давайте накривати на стіл. Сьогодні ми приготували просто витвір мистецтва, а саме імбірні пряники, безалкогольний глінтвейн і рис зі шпинатом по-грецьки. Сьогодні на моїй кухні панує справжня атмосфера свята, і я цим насолоджуюсь. Чого і вам бажаю. Па-па! Рис зі шпинатом і фетою по-грецьки. На чотири порції беремо одну столову ложку оливкової олії, ріпчасту цибулю, два зубочки чеснику, один пучок шпинату, рис басматі одну склянку, дві з половиною склянки курячого бульйону, петрушку і кріп, сіль і перець за смаком, лимон одна штука і одна чверть склянки сиру фета. Імбірні пряники. Нам знадобиться сто грамів вершкового масла, двісті п'ятдесят грамів меду, цукор сто двадцять п'ять грамів, коріандр, гвоздика і кориця, і свіжий імбір три сантиметри. Яйце куряче одна штука, щіпка солі, какао-порошок десять грамів, борошно пшеничне п'ятсот грамів, розпушувач тіста десять грамів, цукрова пудра сто грамів і лимонний сік сорок мілілітрів.
Глінтвейн безалкогольний. На два літри води беремо п'ятсот грамів замороженої ягоди або ягоди з фруктами, один апельсин, одне яблуко, один лимон, щіпка кориці, мед за смаком, гвоздика п'ять квіточок.